Всім бажаю здоров'я! Дякую, що дивитесь мій канал. Хочу поділитися з вами своїм досвідом ведення дачного господарства. Може, комусь стане в пригоді. В цьому році я зіткнулася з проблемою на огірках. На листі появилися маленькі жовті точки. Ось я вам показую. Бачите, от на всіх листочках, ось на майже да, на всіх листочках появилися ось такі жовті точки. З часом вони стають все більшими. Ось починають, бачите, як засихати. А ще з часом от висихають уже листочки. Цей засох, цей засох, ось цей також уже висихає. От, при таких симптомах багато хто думає, що це фітофтороз чи борошниста роса. І починають обробляти протигрибковими препаратами. Я також обробляла. Но все виявилося зовсім по-другому. Якщо перевернути листочок, і ось перевернути листочок, і хорошо от передивитися, не можу зняти, тут мало помітно. Ось на другому. То з зворотньої сторони біля прожилків там є от такі малесенькі, ледь помітні комашки світло-коричневого кольору. Це і є причиною наших ось таких листочків на огірках, в моєму випадку. Ось ці комашки і витягують сік з наших листочків. Вони їх не з'їдають, а вони просто от витягують сік, і листочки ось робляться ось так, мають такий вигляд, і з часом от засихають. Ці комашки, вони також, от в мене росте фасолька, вони також у мене, от бачите, от такі листочки і на фасольці, от фасолька. Також стали от такого кольору, з зворотньої сторони також є такі комашки. Також такі комашки появилися і на кабачках. Ось також стали такі листочки, ось засихають. З зворотньої сторони теж також там от є біля прожилки маленькі комашки. І також бачу, появилася тля. Ось чорненька, якщо видно. Сьогодні я буду обробляти свої рослини препаратом від комах і буду чекати результату. Всім до побачення, дякую за перегляд.